Понад три цілих сім десятих мільярда гривень економічного ефекту та більше трьохсот нових розслідувань у НАБУ та САП підбили підсумки першого півріччя. Кажуть, воно стало одним із найуспішніших за всі роки існування відомства. До суду змогли направити шістдесят чотири справи у двадцяти семи оголошені вироки.
Службами, чесно кажучи,
Ці справи стосуються топ-чиновників та народних депутатів, які були причетні до розкрадання державного майна. тридцять сім корупціонерів вже вдалося покарати, по інших тривають справи, тож у бюро та спеціалізованій прокуратурі розширюють штат, аби працювати більш ефективно і готуються до міжнародного аудиту.
Хто нас дивляться зараз. Тобто це моє очікування. Це все залежить не від того, часі розгляду але і враховуючи складність для антикорупційних органів.
Не оминули відомства і скандальний епізод із можливим витоком інформації по одному з розслідувань.
Порушення кодексу етики.
Кажуть, службова перевірка виявила порушення етики та закону про держслужбу в моменті, який стосується тиску на одного із дізнавачів.
Зрозуміло. Це вже компетенція дисциплінарної комісії. Я публічно, щоб вже можливо можна було говорити про ці речі. Запобігти цьому явищу, щонайменше потрібно прозорі.
Висновок невдовзі розгляне дисциплінарна комісія.
Висновок службового розслідування мною затверджений, і далі він іде на розгляд дисциплінарної комісії за процедурою. Щодо витоку, проводиться досудове розслідування. По його завершенню, як будуть встановлені об'єктивні факти наявності цього витоку, причетності осіб, ми обов'язково прокомунікуємо.